Багато уваги сьогоднішньому Євангелії є для сотника. Це чоловік, який мав досить велику владу, так як Євангеліє нам це описує в кінці, що він сам про це говорить: маю під собою воїнів, слуг і так далі. Він віддає накази, і люди виконують те, що він робить. І ми бачимо іншу сторону, що він просить про допомогу. З однієї сторони, це людина, яка наказує іншим, говорить, що їм робити. Але в той самий момент він зустрічається з такою ситуацією, де він не може нічого зробити. Це хвороба свого слуги, свого підвладного, який був дорогим для нього. І цей сотник турбується про нього, робить все для нього, щоб той слуга видужав. Ця турбота начальника про свого слугу є таким добрим прикладом для нас. Він кличе на допомогу Ісуса. Він не може це зробити безпосередньо, він не може піти до Ісуса і покликати. Чому? Тому що він є язичником, а Ісус є євреєм. Євреї не спілкувалися з язичниками, і вони це знали, так само, як і зустріч Ісуса з жінкою-самарянкою. Це було щось неймовірне, можна сказати, нереальне. Вона йому про це говорить, що ти єврей, як ти зі мною можеш розмовляти, якщо євреї не можуть мати жодних відносин з язичниками. І цей сотник про це знає, тому спочатку він посилає своїх слуг, юдейських старших, щоб вони попросили за цього слугу. А потім другий раз він посилає своїх друзів, щоб вони знову сказали певне послання до Ісуса від сотника. Оце це турбота. Турбота сотника про свого слугу. Турбується про його життя. Він для нього важливий. Кого він кличе на допомогу? Кличе Ісуса. Коли для нас хтось є важливий, дорогий, то нам потрібно кликати Ісуса на допомогу. І ці люди, які є посередниками між сотником і Ісусом, це теж можемо бути ми з вами. Бо не раз люди в світі, люди, які не ходять в церкву, які ще Бога не пізнали, можемо сказати, що в якійсь мірі це язичники, які живуть без Бога.
Але вони не раз звертаються до нас: помолися за мене, помолися за того, помолися за ту людину, попроси свого Бога, щоб Він мені допоміг. Не раз це чуємо і від наших військових, які не ходять в церкву, може не моляться або ще не пізнали Бога, але вони просять нас про молитву. Вони потребують, щоб ми за них молилися. Вони просять, щоб в церкві за них молилися. І це, власне, ця ситуація, що ми є тими, які є близько біля Ісуса, які можемо прийти і сказати: Господи, прошу Тебе, прийди, прийди до цієї людини, в життя цієї людини, ввійди, благослови її, допоможи, врятуй від якогось лиха і так далі. І друге, на що хотів би звернути увагу в цьому Євангелії, що цей сотник визнає свою віру і говорить ті слова, які ми говоримо на кожній службі: Господи, скажи лише слово, ми кажемо, і душа моя одужає, а Він говорить, і видужає мій слуга. Скажи слово, достатньо одного слова, щоб Бог діяв, щоб відбулася якась дія Бога, не потрібно багато, достатньо одного слова. Одним словом Бог творить цей світ, одним словом Бог творить людину, створив людину. І одним словом ми чули, ні, це завтра буде про юнака з Наїну, який Ісус його воскрешає. Одним словом, достатньо одного слова, Слова Божого, щоб щось відбулося. Але чому тоді нам потрібно так часто просити, просити Бога, стукати ці двері, Господи, допоможи? Чому потрібно так багато? Тому що дія Бога, плоди Божої дії залежать від нашої віри, від нашої відкритості. Щоб хтось навернувся, достатньо одного Божого Слова, одного слова, яке Бог скаже, і готовності людини, відкритості людини до навернення. Цього достатньо. А ми можемо ціле життя молитися за чиєсь навернення, але Божого Слова достатньо одного. Божого втручання в життя людини достатньо одного, не потрібно багато.
І оцей сотник є таким прикладом, що він визнає, що він вірить, лише одне слово скаже. І тут питання до нас, чи ми віримо в те, що Бог є всемогутній, що Слово Боже має таку силу, що може зцілити, воскресити, навернути, змінити і так далі, може ціле життя людини перевернути. Чи ми в це віримо, що, чи я вірю, чи ти віриш, що в нашому конкретному житті, не про інших, але про наше життя, Бог має таку велику силу, і цього достатньо в цьому одного слова, щоб Бог сказав, і так воно станеться, так воно буде. Просімо про дар віри для нас, як святі Кипріян, Корнилій, котрих сьогодні вшановуємо, котрі до кінця життя були вірними Богові, аж так, що віддали своє життя за нього, мученицькою смертю, за віру в Ісуса Христа, щоб наша віра зростала, і тоді це Слово Бога, котре з'єднується з волею людини, котре, як в Марії, при Святій Діві Марії, відбулося, це гарний завжди приклад поєднання воля Бога і воля людини. Поєднується, і в цьому є народження Ісуса. Бог приходить. Так само в нашому житті, коли Боже Слово з'єднується з нашою волею, коли ми відповідаємо так, хочу, так, приймаю Твою волю, тоді це приносить добрі плоди, і ми тоді це можемо бачити і цим радіти. Амінь.